Виконуємо номер 467 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Розв'яжи рівняння. І 4 рівняння. Приступаємо до виконання. У першому рівнянні нам невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. 1,14 y дорівнює 3,1 віднімаємо 1 шоста. 15 і 6, найменший спільний знаменник у нас буде 30. Знайдемо додаткові множники. 30 ділимо на 15 буде 2, 30 ділимо на 6 буде 5. 2 множимо на 1 – 2, 5 множимо на 1 – 5. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб 3,2 до віднімання. 3 подамо як 2 додати 1, а одиницю, в свою чергу, як 30 тридцятих. 30 тридцятих додати 2 тридцятих маємо 32 тридцятих. 2 відняти 0 буде 2, 32 тридцятих відняти 5 тридцятих буде 27 тридцятих. 27 тридцятих можемо скоротити на 3. 27 ділимо на 3 буде 9, 30 ділимо на 3 буде 10. Отримали 2,9. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Подамо 2,9 і 1,14 у вигляді неправильних дробів. 2 множимо на 10, це буде 20, додаємо 9, маємо в чисельнику 29, знаменнику 10. 1 множимо на 15 – 15, додаємо 14, маємо 29 п'ятнадцятих. Помножимо 29 десятих на дріб, обернений до дільника. Зразу перемножаємо чисельники і знаменники. 29 і 29 скоротимо на 29, 29 ділимо на 29 буде 1, 29 ділимо на 29 буде 1. 10 і 15 скоротимо на 5, 15 ділимо на 5 буде 3, 10 ділимо на 5 буде 2. В чисельнику маємо 1 помножити на 3 – 3, в знаменнику 2 помножити на 1 – 2.
Неправильний дріб подамо у вигляді мішаного числа. 3 ділимо на 2 буде неповна частка 1 і в остачі 1 маємо 1,1 друга. Записуємо відповідь. Рівняння друге. Нам невідомо ділене. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно дільник помножити на частку. 3,2 помножимо на 1 третю. Подамо 3,2 у вигляді неправильного дробу. 3 множимо на 3 буде 9, додаємо 2 – 11, маємо 11 третіх. І множимо на 1 третю. Перемножаємо чисельники і знаменники. Маємо 11 дев'ятих. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. 11 ділимо на 9, неповна частка буде 1, 11 відняти 9, в остачі буде 2. Знаменник переписали, отримали 1,2. Нам невідомо другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. 1,2 віднімемо 7 вісімнадцятих. 18 кратне 9, тому найменший спільний знаменник буде 18. Знайдемо додатковий множник для зменшуваного. 18 ділимо на 9 буде 2, чисельник буде 4. Дробова частина зменшуваного менша, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб 1,4 до віднімання. Одиницю подамо як 18 вісімнадцятих, додамо 4 вісімнадцятих, маємо 22 вісімнадцятих. 22 вісімнадцятих відняти 7 вісімнадцятих, маємо 15 вісімнадцятих. 15 вісімнадцятих можемо скоротити на 3. 15 ділимо на 3 буде 5, 18 ділимо на 3 буде 6. Отримаємо 5 шостих. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. 5 шостих поділимо на 5 двадцять четвертих.
Помножимо 5 шостих на дріб, обернений до дільника, на 24 п'ятих. 5 і 5 скоротимо на 5, 5 ділимо на 5 буде 1, 5 ділимо на 5 буде 1. 24 і 6 скоротимо на 6. 24 ділимо на 6 буде 4, 6 ділимо на 6 буде 1. Маємо 1 помножити на 4 в чисельнику, 1 помножити на 1 в знаменнику. Маємо 4 цілих. Записуємо відповідь. Рівняння третє. Використаємо розподільну властивість множення. Помножимо х на 4 сьомих, суму і 5 чотирнадцятих та віднімемо 10 двадцять перших. 21, 14 і 7. Помножимо 21 на 2, буде 42. 42 кратне і 7, і 14. Тому найменший спільний знаменник буде 42. Знайдемо додаткові множники. 42 ділимо на 7 буде 6, тоді новий чисельник буде 24. 42 ділимо на 14 буде 3, тому новий чисельник буде 15 і 2. 10 множимо на 2 буде 20. 24 42 додати 15 42, це буде 39 42, і відняти 20 42, маємо 19 42 х дорівнює 1 сьома. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Помножимо 1 сьому на дріб, обернений до дільника, на 42 дев'ятнадцятих. 42 і 7 ми можемо скоротити на 7. 42 ділимо на 7 буде 6, 7 ділимо на 7 буде 1. Маємо в чисельнику 6, в знаменнику 19, 16 дев'ятнадцятих. Записуємо відповідь. 6 дев'ятнадцятих. Завдання четверте. Використаємо розподільну властивість множення відносно віднімання. Помножимо змінну х на різницю 1 і 5 дванадцятих. 1 подамо у вигляді дробу із знаменником 12, це 12 дванадцятих.
12 дванадцятих відняти 5 дванадцятих, маємо 7 дванадцятих х дорівнює 1 четверта. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Помножимо 1 четверту на дріб обернений до дільника на 12 сьомих. 12 і 4 можемо скоротити на 4. 12 ділимо на 4 буде 3, 4 ділимо на 4 буде 1. В чисельнику маємо 3, знаменнику 7. Отримали 3 сьомих. Записуємо відповідь. Ми розв'язали рівняння номер 467 виконано.